Усім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Завітала я в АТБ і подивимося з вами знижки, акції на печиво, на цукерочки, чай та каву. Тому всім вдячна, хто мене дивиться, всім приємного перегляду. Знижка на ось таке печиво Чік-Чік здобне триста грамів, п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Печиво Тандіні від своєї лінії шматочками шоколаду та апельсину сто сорок грамів. І печиво здобне з какао та шматочками шоколаду сто сорок грамів також тридцять одна гривня двадцять копійок в одну ціну. Печиво Лучіані здобне з начинкою зі смаком апельсина сто двадцять грамів двадцять сім шістдесят. І печиво здобне з какао і зі смаком вишні сто двадцять грамів двадцять сім шістдесят. Знижка на печиво від своєї лінії до чаю з ароматом пряженого молока сто дев'яносто грамів п'ятнадцять дев'яносто, тобто шістнадцять гривень. Також знижка на печиво Буратіно з горішком, ось чотириста п'ятдесят грамів і зі знижкою п'ятдесят три гривні п'ятдесят копійок. Знижка на прянички Малюк від своєї лінії в упаковці триста грамів, так, двадцять п'ять вісімдесят. Прянички зі знижкою від своєї лінії запорізькі триста грамів двадцять сім дев'яносто. Прянички з начинкою з згущеним молоком, також від своєї лінії тридцять дві гривні двадцять копійок. Знижка на печиво Лавіта від Рошен зі шматочками глазурі, з какао і шматочками глазурі сто двадцять сім грамів двадцять сім дев'яносто. Також знижка на печиво Лавіта з кремовою начинкою сто двадцять сім грамів двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок. Печиво Марія класична сто шістдесят грамів, так, вісімнадцять тридцять. Ще знижка на ось таке печиво солона карамель в глазурі сто сорок грамів п'ятдесят дев'ять дев'яносто, тобто шістдесят гривень. Прянички ось такі у молочному шоколаді. Так, чотириста грамів в упаковці вісімдесят дев'ять дев'яносто, дев'яносто гривень. Вафлі від своєї лінії АТ Клас з ароматом молока і з ароматом шоколаду сімдесят грамів одинадцять п'ятдесят.
Цукерочки вагові, тофі з різними смаками: кавун, апельсин, кола, полуничка сто п'ятдесят чотири гривні ціна за кілограм. Також вагові цукерочки з шоколадною начинкою сто шістдесят шість, конті, мус, капучино та молоко сто дев'яносто дев'ять вісімдесят, тобто двісті гривень за кілограм. Від своєї лінії цукерочки вагові кокос в молочній глазурі сто сімдесят одна гривня. І ще знижка на цукерочки вагові, смак полунички та какао. Ось сто дев'яносто п'ять. Знижка на халву від своєї лінії з ароматом ванілі п'ятсот грамів сорок вісім дев'яносто. Шоколад молочний від Рошен Лакмі з різними начинками дев'яносто грамів і ціна однакова тридцять сім дев'яносто. Знижка також на батончики від Рошен з різними начинками шістнадцять гривень тридцять копійок. Шоколад білий від Millennium, пористий і молочний. Ось вісімдесят грамів, ні, дев'яносто грамів, вибачте, п'ятдесят шість двадцять. А вже чорний шоколад від Millennium пористий, також дев'яносто грамів, п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятдесят шість гривень. Мілка, шоколад молочний з молочною начинкою вісімдесят вісім грамів, вісімдесят гривень сімдесят копійок. Мілка велика, з фундуком, з карамелю та горішком і з печивом. Ось двісті сімдесят п'ять грамів і ціна однакова сто п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Далі з вами поглянемо знижки на чай. Чай Мономах заварний, листовий з бергамотом вісімдесят грамів, шістдесят чотири гривні шістдесят копійок. Знижка також на чай заварний листовий Мономах, шипшина та пелюстки квітів вісімдесят грамів шістдесят сім вісімдесят. Чай квітковий каркаде заварний вісімдесят грамів тридцять одна гривня дев'яносто копійок. Знижка ще на ось такий чай чорний класік з ароматом бергамоту і лимону двадцять п'ять пакетиків п'ятдесят одна гривня двадцять копійок. Чай трав'яний, м'ята та чебрець двадцять два пакетика двадцять шість. Від своєї лінії чай зелений, листовий, заварний з додаванням шматочків плодів шістдесят грамів сорок одна гривня. І чай від своєї лінії заварний зелений листовий з додаванням суміші плодів вісімдесят грамів сорок п'ять.
Чай заварний чорний Хеліс сто грамів сімдесят шість сімдесят. І чай листовий заварний Хеліс зелений сто грамів п'ятдесят вісім сімдесят. Чай чорний від своєї лінії заварний листовий. Чорний і чорний листовий з бергамотом вісімдесят грамів, вага однакова і ціна однакова сорок чотири п'ятдесят. І також чай чорний гранульований сто вісімдесят грамів, розумний вибір п'ятдесят гривень. Чай зелений, азерчай, листовий заварний сто грамів шістдесят п'ять дев'яносто, шістдесят шість гривень. Знижка на чай Тіавей, ромашка і м'ята. Так, двадцять пакетиків, одинадцять вісімдесят. І чай чорний Мономах, листовий заварний вісімдесят грамів, п'ятдесят гривень вісімдесят копійок. Далі поглянемо з вами знижки на каву. Кава розчинна гранульована сто десять грамів, сто дві гривні п'ятдесят копійок. Макофі в пакетиках десять пакетиків з ароматом лісовий горіх п'ятдесят п'ять. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою сто п'ятдесят грамів двісті вісімдесят сім. Нескафе Голд, кава розчинна сублімована двісті вісімдесят грамів триста вісімдесят дві гривні. Кава Нескафе Голд двісті грамів двісті вісімдесят дві гривні п'ятдесят копійок. І кава сто грамів лише в упаковці Нескафе Голд сто дев'яносто три гривні двадцять копійок. Кава мелена від Делюкс двісті п'ятдесят грамів сто дев'яносто одна гривня. Кава від Делюкс також мелена сто грамів вже сімдесят вісім дев'яносто. Кава мелена Форт двісті двадцять п'ять грамів сто сорок шість дев'яносто. І кава мелена сімдесят вже п'ять грамів лише в упаковці п'ятдесят гривень сімдесят копійок. Знижка також на каву Еліс в зернах п'ятсот грамів, арабіка чотириста гривень. Кава в зернах від Делюкс один кілограм шістсот вісімдесят дев'ять. І від Делюкс кава в зернах п'ятсот грамів в упаковці триста шістдесят. І знижка ще на каву розчинну сублімовану Якобс, ось таку манюнечку, двадцять грамів лише в упаковці п'ятдесят вісім. І Якобс. Кава розчинна сублімована двісті грамів, крафтінг двісті сімдесят вісім вісімдесят.